Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео розглянемо зведеного брата Ліні та Лінетт дайвера Фреміне. Це чотирьохзірковий кріо ДД, що використовує дворучний меч. Він постійно грається на полі та має дуже цікаві та унікальні механіки. Тож давайте розбиратися, як за нього грати та що з ним робити. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди, чомусь на самому відео вони не завжди коректно працюють. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Перш за все розглянемо його здібності. Звичайні атаки представляють собою 4 послідовні удари. Заряджена атака – це класичний майже для всіх дворуків спіннер. Елементальна навичка є основним інструментом Фреміне. При її використанні ви наносите кріо шкоду та вводите персонажа в стан таймера на 10 секунд. У цьому стані з'явиться пінгвінчик з чотирма відділеннями індикатора тиску. Кожна ваша звичайна атака буде збільшувати рівень тиску на одне відділення та буде наносити кріо шкоду. Також при повторному використанні навичка нанесе кріо або фіз шкоду в залежності від вашого рівня тиску. На нульовому рівні пройде просто кріо шкода. Від першого до третього рівня буде проходити комбінація фізичної та кріо шкоди. Чим вищий індикатор тиску, тим більше буде проходити фіз шкода та тим менше кріо. На четвертому рівні буде наноситися дуже велика фіз шкода. Щоб обрати потрібний вам рівень тиску, потрібно використати навичку ще один раз. Але якщо ви набили максимальну кількість стаків, ваша наступна звичайна атака буде вважатися як удар за четвертий рівень тиску. При використанні здібності генеруються дві елементальні частинки, а її перезарядка складає 10 секунд. Також один раз на 9 секунд навичка випускає додатковий кріоудар з силою пневми. До речі, якщо ви зміните персонажа, набитий вами рівень тиску не зіб'ється. Ультимативна здібність наносить кріошкоду по області та відновлює перезарядку елементальної навички. Також під час ультимейту Фреміне входить в стан підводного мисливця. У цьому стані збільшується супротив до переривання, та його навичка отримує 3 бафи. Перший баф зменшить перезарядку навички під час дії ульти на 70%. Це означає, що перезарядка навички буде складати 3 секунди. Завдяки другому бафу ваші звичайні атаки будуть давати одразу два рівні тиску замість одного. І третій збільшить кріошкоду від атак в навички на 200%. Також тепер під час використання навички буде даватися не дві, а одна елементальна частинка. Перейдемо до пасивок. Перша пасивка зменшить перезарядку навички на 1 секунду, якщо вона була активована на першому, другому або третьому рівні. Друга пасивка збільшить шкоду навички на 40%, якщо ви активуєте реакцію Shattering. Якщо хто не знав, це коли ви розбиваєте заморозку з ворога. Завдяки особливостям Фреміне він завжди активує цю реакцію, тож в ідеалі вам потрібно грати з гідроперсонажем для активації цієї пасивки. Останньою пасивкою дослідження світу є зменшення витрат витривалості під водою на 35%. А зараз про послідовність прокачки. Спочатку підвищуємо звичайні атаки та навичку, і в останню чергу вже ультимейт.
Тепер розберемо ротацію дайвера. Це дуже важливо, адже в нас є гра через фіз або кріо шкоду. Від цього напряму буде залежати ваш геймплей та білд персонажа. Обидва варіанти є допустимими, але я рекомендую грати саме через фіз, адже шкоди ви будете наносити набагато більше. Спочатку і розберемо цей варіант. В ідеалі для максимальної шкоди вам потрібно настакувати четвертий рівень тиску під час навички. Ротація буде наступною. Ви використовуєте навичку, після цього одразу ульту. Це робиться для відката навички. Далі робите дві звичайні атаки та активуєте навичку на четвертому рівні тиску. І робите це по колу до кінця дії ультимейта. Якщо ульти у вас немає, все одно активуйте навичку та збільшуйте рівень тиску до четвертого, після чого знову активуйте. При грі через кріошкоду вам потрібно постійно активувати навичку на нульовому рівні тиску. Це означає, що після активації навички вам потрібно одразу знову її прожати. Ротація майже така ж сама, ви використовуєте навичку, після чого ульту і потім одразу ще раз натискаєте навичку. Далі до кінця дії ульти продовжуйте спамити постійно здібність. Звичайні атаки використовуйте лише коли здібність знаходиться на перезарядці, адже ви зможете випадково отримати заряди тиску та зменшити шкоду від навички. Насправді мені ця механіка дуже подобається, адже тут є і різні варіанти гри і постійний динамічний геймплей. А зараз давайте розглянемо, що нам пропонують сузір'я братика. Перше сузір'я збільшить на 15% шанс крита навички. Друге сузір'я відновить 2 одиниці енергії при використанні навички. А якщо активувати навичку на четвертому рівні тиску, відновиться вже 3 одиниці енергії. Третє та п'яте по класиці просто збільшує рівень навичок. Четверте сузір'я дає 9% сили атаки на 6 секунд при активації реакції шатеринг, заморозка або надпровідник. Цей ефект може складатися до двох разів. Шосте сузір'я теж залежить від шатерингу, заморозки та надпровідника. Після активації цих реакцій крит шкода збільшиться на 12% на 6 секунд. Максимальна кількість стаків цього бафу 3, що означає, на виході ми отримаємо 36% крит шкоди. Насправді критично необхідних сузір'їв немає, але перше та шосте дуже сильно збільшать загальну шкоду вашого персонажа. Також друге непогано допоможе з відновленням енергії. Зараз поговоримо, як же правильно забілдити нашого Фатуї. Спочатку розглянемо фіз-збірку. Найкращим сетом артефактів буде бліде полум'я. Дві частини збільшать фізичну шкоду на 25%. Чотири частини збільшать силу атаки на 9% на 7 секунд при нанесенні шкоди навичкою. Цей ефект може складатися два рази. Також, якщо ви набили два стаки, фіз-шкода за дві частини буде вже не 25, а 50%. Другим варіантом збірки через фіз-шкоду виступає комбінація з двох фіз-сетів. Через кріошкоду чудовим вибором буде сет золотої трупи. Він збільшить шкоду від навички на 20% за дві частини, а за 4 збільшить ще на 25 або на 50, якщо ви дістали персонажа з кишені та активували навичку протягом 2 секунд. Тут потрібно звернути увагу. Бонус 50% спрацює максимум на одне використання навички, адже ми граємо за Фреміне на полі.
Ще можна розглянути сет хуртовини. Дві частини збільшують кріошкоду на 15%, а 4 дають 20% шансу крита, якщо вороги знаходяться під статусом кріо, або 40%, якщо вороги заморожені. Але тут обов'язково потрібно розуміти, що Фреміне постійно розбиває заморозку з ворогів, тож максимум ви отримаєте 20% шансу крита. На крайній випадок можна брати сет мисливця, але обов'язковою умовою буде фуріна в вашій пачці. Він дасть вам на 15% більше шкоди від звичайної та зарядженої атаки, а також дасть 36% шансу крита при максимальній кількості стаків. Якщо у вас недостатньо артефактів, то можете змішувати та комбінувати по дві різні частини від цих сетів. Можна змішувати частини на силу атаки та частини сету золотої трупи. Через фіз-збірку доповнюйте частинами фіз шкоди, а через кріо-білд частинами кріо. Говорячи про стати, на годиннику потрібно шукати силу атаки. Кубок беріть на кріо або фіз шкоду в залежності від вашого типу гри, а шапка потрібна на шанс крита або крит шкоду. Найкращими додатковими статами будуть крити, сила атаки та відновлення енергії. Тут беріть до уваги, що кріорезонанс і сети мисливця та хуртовини дають вам шанс крита, а також перше та шосте сузір'я збільшують показники критів. Відновлення потрібно мати 140-160% для постійного використання ульти, адже вона збільшує нашу загальну шкоду. Ці показники залежать від того, з якими персонажами ви бігаєте та яку зброю використовуєте. Також, якщо у вас є С2, відновлення потрібно набагато менше. Переходячи до зброї, розберемо різні варіанти. Нам підійдуть мечі на силу атаки та крити. Через фіз-білд найкращим з п'яти зірок буде пісня зламаних сосен. Він має основний стат у вигляді фіз шкоди, а пасивка збільшить силу та, що не менш важливо, швидкість атаки. Далі можна брати маяк моря для збільшення показників критів та сили атаки. Але якщо ви будете грати з цим мечем, для максимальної ефективності потрібно відмовитися від щитовиків. Для збільшення відновлення енергії та загальної шкоди можна розглянути небесну гордість. І наостанок підійде вовчий могильний камінь для збільшення сили атаки. З донатної чотирьохзіркової зброї найкращою буде перший меч з Battle Pass. Основний стат збільшить вам шанс крита, а пасивка буде збільшувати загальну шкоду вашого персонажа до 30% на першому рівні пробудження. Але цей меч має досить вагомий мінус. Для активації пасивки вам потрібно постійно грати з щитовиком. А зараз перейдемо до безкоштовних варіантів. Через фіз найкращим буде зоряне срібло. Він має основний стат у вигляді фіз шкоди, а пасивка буде наносити додаткову шкоду по області в залежності від вашої сили атаки. Далі можна брати архаїчний прототип. Він дуже схожий з минулим мечем, але замість фіз шкоди він дасть вам силу атаки. Фонтейновський дворук теж підійде. Головний стат збільшить вашу силу атаки. Пасивка теж буде збільшувати силу атаки, але щоб її отримати, вам потрібно відновлювати здоров'я носію. На крайній випадок для збільшення крит шкоди можна взяти меч з магазину, але на мою думку на нього не варто витрачати валюту. Звісно, крит шкода приємна, але для активації пасивки потрібно перемагати ворогів, що не завжди зручно. А зараз перейдемо до персонажів. Так як Фреміне основний ДД, розберемо найкращих саппортів для гри з ним.
Шаньхе одна з найкращих при грі через кріо. Вона збільшить вашу кріо-шкоду та понизить резисти ворогів до кріо. Також в залежності від типу активації елементальної здібності вона збільшить вашу шкоду від навички або звичайних атак. Міка один з найкращих при грі через фіз, адже він збільшить швидкість атаки та фіз шкоду. Розарія дасть вам шанс у крита та з шостим сузір'ям понизить фіз резисти ворогів на 20%. З геостихії в нас є два персонажа. Перший це Джунлі завдяки його щиту та зменшенню резистів ворогів. Другий Юнзинь завдяки збільшенню шкоди звичайних атак та збільшенню швидкості атак на C6. Також гідроархонт Фуріна чудово підвищить потенціал нашого дайвера. З піро персонажів Беннет збільшить нашу силу атаки. Із анемо персонажів можна розглянути Казуху для бафів, стяжки та розсіювання. А зараз переглянемо пачки для гри з Фреміне. Я озвучу свої найулюбленіші варіанти. Одною з найкращих пачок буде гра через надпровідника, адже ця реакція понизить фіз-резист ворогів на 50%. Тут потрібні кріо та електроперсонажі. Обов'язково беремо field електроперсонажа, наприклад, Фішель або Яе, і останні два місця залишаються гнучкими. Ми або беремо додаткових електро та кріо персонажів, або беремо саппортів для бафів. Заморозка. Ця реакція ідеально працювати не буде, адже Фреміне постійно розбиває цей статус з ворогів. Але не варто забувати, що одна з його пасивок збільшує шкоду навички від шатерингу. Тут під дайвера беремо гідроперсонажів, одним із найкращих будуть Єлань та Сінцю. Далі по можливості доповнюємо цю комбінацію анемо персонажем для розсіювання. І останній слот знову гнучкий. Беремо або додаткових кріо з гідроперсонажів, або різноманітних баферів. Ще можна пограти через гіперкері. Ця комбінація підв'язана лише через дайвера як основного ДД та трьох саппортів, які в тому чи іншому випадку дають бафи. Ну і останньою пачкою буде гра через бутончики. Кріостихія тут допоможе створювати більше бутонів. Через Хайперблум нам потрібні обов'язково гідро, електро та дендростихії для активації реакції. Насправді мені Фреміне дуже сподобався. На мою думку, це один з найцікавіших чотирьохзіркових дамагерів. За нього і грати можна по-різному, і забілдити в різні комбінації. Дуже хочеться побільше таких цікавих персонажів в майбутньому. Завжди грайте в своє задоволення. Якщо вас цікавлять гайди на інших персонажів, дайте знати в коментарях, а також напишіть, чи подобається вам Фреміне та чи граєте ви з ним. А мені час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!